Газета «Шанс», журналістський розслідування. Ми зараз знаходимося в Матері 3 вересня 2024 року в місті Крижопіль Тульчинського району Вінницької області було викрадено сина обманним шляхом. Працівники поліції не захотіли застосувати електронні документи, натомість сказали, що потрібно з ними проїхати у відділок і взяти, провести, значить, встановлення особи. Натомість, обдуривши батька, завели його в ТЦК і зразу ж в ТЦК його забрали і більше не випустили. 4 вересня, з 7 години ранку, ви приїхали вже в ТЦК, тому що зночі чоловік, та як журналіст підняв уже всіх на ноги, ми не могли встановити, куди його вивезли з ТЦК вночі в невідомому напрямку. Була інформація, що в 12 часов ночі йому в Крижополі мали проводити військово-лікарську комісію. Після того, як в прокуратурі в Гайсині військові ми, значить, спробували встановити,
Може, то важливий дзвінок.
Хорошо, да. Враховуючи обставини, які склалися, значить, коли ми були в Гайсині у військовій прокуратурі, військовий прокурор відмовився приймати заяву, і нам стало відомо, що його оперативно почали вести в Тульчин для обстеження і проходження ВЛК. Тепер розкажіть, як свідок, як мама, що відбувалося в Тульчині, як над вами знущалися в ТЦК в Крижополі.
Інформація, так як я зразу почула про дану ситуацію, яка склалася, мене зразу першим ділом насторожило то, що як він його забрали в військкомат, не було жодного дзвінка. Я розумію, зараз в країні воєнний стан, дезертиром, як то каже, не гарно бути, треба захищати свою країну. Але, як то каже, є різні ситуації і є різні люди. Мене лякає то, зараз дуже багато є такої інформації, яка ніде не зафіксована, що в воєнкоматі не обов'язково застосовувати фізичну силу, є й психологічна давка. От, наприклад, я там чула таку з десятих вуст, що от закрили в підвалі, наприклад, багато нічого не треба. Ніч, темно, холод, людина одна. Хто знає, що її чекає далі? Чи випустять, чи ні? Як це буде далі? Люба людина, це треба лише тільки, коли є такі люди, які спеціально підготовлені, розвідники, які вміють себе контролювати в даній ситуації. А взяти любу людину з вулиці, вона люба людина здасться. Не треба там хтось і бити, карати, просто таку скласти такі умови. Потім, коли вже нас це все насторожило, що не було жодного дзвінка, хіба це так тяжко зробити? Дати дитині телефон. Будь ласка, скажи мамі: мамо, я живий, не переживай, я там-то й там-то. Ми почекали, почекали, коли закінчиться комендантська година, як ми батьки, ми ж не звірі, хто з батьків мене кожний пойме, що таке мама, що таке діти в мами. Ми зразу поїхали туди по гарячим слідам ТЦК. Зрозуміло, ми зайшли, як обично. Його нема, що ви хочете, ходять одне за одним, почекайте, будь ласка.
Почекайте, будь ласка, ще та зміна не змінилася. Ми не знаємо, хто там буде, як там буде. Ми кажемо, що така й така ситуація. Ми не знаємо, де знаходиться моя дитина. Потім з незнайомого номера подзвонив Влад, сказав: мама, я зараз знаходжуся в Тульчинській лікарні, проходжу медкомісію. Я так як мама, я вважала за потрібне, щоб поїхати туди до нього, побачити, як це все відбувається. Я працюю в лікарні, я трошечки з медициною ознайомлена, я бачила різні ситуації. Я вважаю, що так неможливо пройти за 20 хвилин медогляд. Люди в нас ходять по 2-3 дні, а буває, якщо, допустим, лікар сумнівається в стані здоров'я, назначає до обстеження. Це дуже часто і густо, ложать в стаціонар. І потім лікар спеціально в стаціонарі там бере якісь, застосовує медичні препарати, він наблюдає за станом хворого. Є зараз медицина йде вперед, є дуже багато медичних препаратів і медичних досліджень. Якщо, допустимо, можуть вирішити на одному рівні, направляють і далі. Тут нічого в цьому поганого нема.
Давайте зупинимося на цьому. Питання в іншому. Коли ви приїхали вже в Тульчин, в військово-лікарську комісію, працівники ТЦК його під конвоєм водили по кабінетах і були присутні при огляді. Тобто чинили моральний та фізичний тиск як на сина, так і на лікарів. Це правда?
Да, правда. Я, в принципі, сама й не зрозуміла, як то каже, що відбувається, бо ми всі перебували під стресом. Я хочу сказати, допустимо, коротенько про свого сина. Він хотів...
Ні, давайте продовжимо наступне. Після того, як я визвав наряд поліції, прибула поліція, відібрала вашого сина пояснення, де син чітко в поясненні у вашій присутності працівникам поліції пояснив, що до нього застосовувалася груба фізична сила. Один з ТЦКшників сказав, що Лисоватий, за яким я ганявся, щоб взяти в нього інтерв'ю і встановити його особу, втікав від мене. Виявляється, він до сина вашого застосовував грубу фізичну силу і примушував до якихось протиправних дій. Якщо людина не винна, він не буде тікати. А цей побачив камеру, почав зразу тікати. Ви бачили свідком. Поліція, значить, цей. Коли я захотів зайти в медичний заклад, поспілкуватися з головою військово-лікарської комісії, другий ТЦКшник напав на мене, вибив телефон і мене за шкірку витягав, поліція стояла, дивилася без діла. Я як журналіст виконував свої професійні обов'язки, і я мав право зайти, спитати, на якій підставі проходиться ЛВК, людина іногородня, без первинних документів, не знаючи його діагнозу, не знаючи його стану, за 20 хвилин їм провели цей. Ну, але сама цікава ситуація інша, що лікар в вашій присутності карандашом написав, потребує додаткового медичного обстеження. Це так було?
Так було. Я зайшла, так як я, допустим, кожна мама знає свого сина. У мене син, як то каже, більш-менш наче здоровий, як то каже, але кожна людина має свої вади. От, допустим, мене він в стресовій ситуації трошки інакше реагує.
Ну, давайте на цьому знову зупинимось, ми не будемо тут про діагноз говорити, це не наша компетенція, для цього є спеціалізовані лікарні, які встановлюють діагноз, проводять експертизу.
Лікар.
Але коли вивели його, ми почали казати, що поліція забрала і завела його в райвідділок поліції, встановила особу і відпустила, згідно чинного законодавства. ТЦКшники його не віддали, поліцейські бездіяли. Вам пообіцяли, що ви приїдете в Крижопіль ТЦК, йому випишуть, значить, направлення на дообстеження, хоча це іногородня людина, він мав за місцем проживання проходити ВЛК, і надальше відпустять.
Да. Так, да. Там все знали.
Натомість, коли ми слідом за вами приїхали через півгодини, бо ми ще спілкувалися з поліцейськими про протиправні дії цих бандитів, які називають себе ТЦК, ситуація зовсім інша стала. Ви були в ТЦК, сина знову завели в якийсь кабінет, почали якісь тести не знаю, ну, проводити з ним без юриста. На нашу пропозицію застосувати, значить, адвоката, безкоштовну правову допомогу в даній ситуації, нам відмовили. ТЦКшники відмовили, поліція на це не відреагувала. Тобто просто людина сьогодні безправна, хоча по Конституції стаття 5 говорить про те, що народ України є владою в Україні. Натомість ми бачимо зовсім інше. Поліцейські, які викрали, безкарні, ТЦКшники, які сьогодні носять форму Збройних сил, як бандити поводяться, застосовують грубу фізичну силу, принижують і так далі. Значить, ваш син в присутності вас, поліцейському, пояснення написав, що до нього застосовували грубу фізичну силу і різні, значить, методи насилля. Це було зафіксовано в протоколі. Ну, на жаль, я протокола не бачив, поліцейські відмовились надати той протокол для ознайомлення, так як, типа, ця інформація засекречена. Но саме дивує те, що його не відпустили з ТЦК, а просто-напросто вас ще затримали в ТЦК, його погрузили знову в автобус і вивезли в невідомому напрямку. Було куча дзвінків, визивалася, значить, поліцейська слідчо-оперативна група мною як журналістом неодноразово дзвонив на 102, всі дзвінки зафіксовані, належним чином звукозаписи є, поліцейські приїхали вже в Крижополі знов, не відібрали ні в мене пояснення, ні в вашого чоловіка не відібрали, ні в вас не відібрали пояснень. Натомість поспілкувалися з ТЦКшниками, цими бандитами в формі, і на тому все закінчили, сіли в машину і поїхали. Це ж знову перевищення влади, службових повноважень і зловживання владою поліцейськими. Натомість, коли я вже 5 числа позвонив знов на гарячу лінію Кабінету міністрів, позвонив на 102, значить, з Тульчина дзвонить, значить, невідома особа по телефоні і мені починає басні Крилова розказувати, хоча я там був особисто.
До вашого чоловіка дзвонять уже з Крижополя поліцейські і кажуть: не переживайте, він в військовій частині. На запитання чоловіка, а яким чином він опинився в військовій частині, відповіді не почулося, натомість поліцейські кинули трубку. Поліцейські, які з вами спілкувалися, з чоловіком спілкувалися 3 числа вночі, не показали своїх службових посвідчень, не представились, нагрудні знаки були приховані. Тобто бандити в поліцейській формі. Ну, в Крижополі ми розуміємо, що це бандитська організація під назвою «Поліція України». Ну, от як ваша думка, як людину, яку мали направити до обстеження, опинилася вже в військовій частині?
Так як говорять люди, що не можна вірити. І все, це вже я так читала в інтернеті, це не перша ситуація. Я чула від однієї моєї знайомої, це вже було не перший раз, не знаю точність даних. І в Вінниці така була сама схожа. Взяли сина, військовозобов'язаного чи не військовозобов'язаного, так само зняли з автобуса, погрузили в ТЦК, невідомому напрямку, того вивезли за кордон на навчання. Це вже не одна ситуація.
Дивіться, ситуація наступна. В Крижополі це вже не перший випадок застосування грубої фізичної сили як поліцейськими, так і ТЦКшниками. Про це прокуратура знає, але прокурор Ругайсин сказав, це не інша тема. Це не інша тема, це бандити в формі Збройних сил України, які ходять і позорять Збройні сили України, і позорять тих, хто воює, захищає сьогодні Україну. А ці бандити себе поводять ще хуже фашистів і хуже москалів себе ведуть на території України. По всій Україні вже перекриваються дороги, вже люди починають протистояти бандитській організації під назвою ТЦК. До речі, на ваше прохання надати будь-які документи, наскільки я знаю, ви просили надати документ, на підставі чого сформований ТЦК, на підставі яких документів вони вам відмовили.
Висновок.
Сказали, засекречена інформація, так було?
Да.
Ну дивіться, згідно законодавства, він ще до війни був повністю списаний з військового обліку. Ну, на жаль, документи не збереглися, і сьогодні у військкоматі теж розказують, що у них документів немає. Це їхня проблема, де вони поділи документи. Якщо людина списана, то закон не передбачає, що він повинен йти сьогодні, значить, військкомат, і це вже юристи, професійні юристи доказують, що якщо людина була списана, в нього немає ні військового квитка, він не служив, присягу не давав. А як президент України розповідає, що він нікому нічого не винний, крім своїх батьків, то чим ваша дитина винна сьогодні державі Україна, якщо він крім вас нікому нічого не винний? Тому що держава Україна нічого не дала йому, не захистила його в лиці прокурора, значить поліції, не захистила від бандитських, значить, угрупувань під назвою ТЦК. От як ви думаєте, далі це все має бути?
Не знаю, мене це дуже насторожує, ця ситуація. Я повторюю ще раз, якщо людина з стабільною психікою, питань нема. В учебну частину, хай буде так, в військову частину, хай буде так. Ну, він до мене вже декілька разів телефонував, каже, мама, я не можу тут бути, мені щось робиться, мені тяжко, мене тривога, мене накриває. Якщо буде все добре, добре. А він каже, що я можу з собою щось зробити. Якщо буде чимось закінчиться поганим, то це Я думаю, погані наслідки для всіх. Це ніхто не подарує. Жодна мама цього не подарує.
Ну, дивіться, зараз до нього там застосовують, значить, інші методи впливу, наскільки нам вже відомо стало, з інших джерел. Значить, примушують його копати якісь рови, їсти не дають йому. Троє суток він сидів без їжі, примушують копати якісь рови там. То що ж це за учбовий центр, коли над ним знущаються просто?
Да.
Далі. Крім того, що він поїхав у трусах, футболці, і ви йому передали свою кофту, йому навіть на сьогоднішній день не видали обмундирування. Тобто він ще голий, і босий і роздітий.
Да.
А їсти хлопці там його підкормлюють. Я так зрозумів, що хлопці йому там щось виносять, дають, щоб з голоду не помер. Таємно від керівництва його. А тепер може бути наступна ситуація. В нього може стати значить, нервовий зрив, він перестріляє когось чи щось зробить. То хто буде винуватий? Людину насильно забрали, бандити насильно забрали дитину вашу сьогодні без вашого дозволу, без нічого. Якби це все було відповідно належним чином оформлено, і щоб це було належним чином все оформлено, він мав би в Бершаді прийти в ТЦК, пройти належним чином комісію, пройти до обстеження, значить, отримати бойову повістку і поїхати як нормальна людина, а не бути викраденим бандитами у формі Збройних сил України під назвою ТЦК «Бандитське групування». Тобто в нас в Україні сьогодні закони не діють. Для чого тоді Конституція? Для чого нам тоді цей президент нелегітимний? Верховна Рада, яка втратила повноваження і сьогодні нелегітимна, понаприймали дебільних законів і сьогодні викрадають людей і знущаються над ними. От як зараз в такій ситуації вам, як мамі, бути?
Не знаю. Я також перебуваю в стресовій ситуації, я теж не можу ні їсти, ні пити. Зараз, може, поїду до нього, побачу, яка там хоч обстановка. Бо я...
Ну я знаю, що вчора у вас у лікарні стався серцевий напад, вас капали.
Так, да, було таке.
Чоловік уже 2 дні не може відійти від цього стресу, що відбулося. Ну, просто не держава, а бандитська організація під назвою Україна.
Це ж так не робиться, так не повинно бути. Для того є медична комісія, яку треба ретельно пройти і побачити, як кажуть, нема людей здорових, комісії, є недообстежені.
Ну дивіться, ви як медик, ви чудово знаєте процедуру, яка має бути. Хоча ви медик, як скажемо, молодший персонал, молодший, ви з хворими постійно маєте, значить, ну, як би сказати, відношення. Ситуація наступна. Сьогодні з ним щось трапиться, і ці ж бандити напишуть, що він сам собою покінчив.
Да.
І вони знову будуть ні при чому. Але ж фактично це вони викрали його. Вони викрали вас, в родини викрали.
Без вашого дозволу, неналежним чином оформивши. А тепер, як медик, поясніть мені, як можна пройти за 20 хвилин, я не розумію. То вночі йому робили, ВЛК робили в Крижополі. Коли прокурор узнав, що вночі, я йому задав питання, як же вночі, коли днем не можуть нормально провести. Прокурор позвонив, вони бистренько, значить, там, де утримували, завезли вже в Тульчин, давай в Тульчині робити обстеження. Але за 20 хвилин зробили. Поки ми були там, йому вже зробили повністю ВЛК.
Це нереально.
Ну саме цікаво інше, коли ви приїхали в ТЦК, то там вже, виявляється, було написано «годен», а не має бути до обстеження, де лікар написав вашій присутності. А карандаш був витертий, тому як це так робиться?
Да.
По дорозі підробили документи, написали «годен». Ну.
Це ж кому тоді довіряти? Це ж пане до когось, пішла до лікаря, як то кажуть, який написав, що дообстежити. Я ж сама бачила.
Ні, так це в вашій присутності писав лікар.
Розказала. Да. Я сама ж бачила, сказала ситуацію, що так і так, що така може бути реакція.
Ну, розказали, які проблеми з сином.
Які проблеми, да.
Ви як мама і медичний.
Бо дитина сама не скаже цього всього.
Дитина не скаже, тому що йому і встидно, і він не може цього сказати.
Да.
Але лікар був повідомлений належним чином, голова ВЛК була належним чином повідомлена, а бандити підробили результати, написали вже ручкою, що годен.
Да.
От і все. Оце наша правова держава, дебіли і бандити при владі. Дякую вам.
І вам спасибі, що приділили увагу.